Дали ми от своїм коровам. Зараз включу камеру. От. От, їсти свою порцію Ромашка зранку вже їсть. А ну покажи, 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 що це в тебе тут таке. Дерть, да, дерть. І макух, да. І не моче Коля. От безсовісний такий. Не хоче мочити. Так дає. І от Ромашечка їсть таку кучку. Ну а майки ми от взагалі так мало дали. Ай-яй-яй. Ну, кілограмчик. Так, взяли мисочку, кілограмчик дали. Хоча вона у нас десь, ну, достатньо крупна корова. Ну, але це все через те, що вона має мати у нас на лютий, началі лютого у нас отьол. І того ми зернових їй даємо, звісно, в день. Вона виїдає десь буквально десь кілограма 2. Ну і чим ближче до отьолу ми її додамо, звісно. Десь за 14 днів я її добавлю трошки ще зернових, щоб вивести її на 3 кілограма дерті. Бо так вона у нас не худенька, <laughs> жирна, хоча не даю їй так трошечки даю дерті, небагато. Каби, але, ну, вона достатньо жирна. І оце не дуже добре для неї. Ну, от, є в неї от тут от ребро одне видно, а друге так прощупується чуть-чуть. Ну, як видно? От самі, воно должно бути, щоб ребро було видно в неї. Отак, а воно одне от чуть-чуть тут просматрюється, і то вона жирком заплила. Да? От. А ну з цієї сторони, може, лучше буде видно. О! Ну, от как би вона виходить нормально на своє місце. Видно, отак, якщо збоку дивитися на неї, отак вона. Якщо от дивитися, це должно просматриватися от два ребра. Бачите, от одне і друге. Це для отьолу саме добре буде. Ну, от така вона жирнюха, і все. І трошки ми з нею мучаємося. Обично вона дуже багато переносить. Як би вона, обично в неї розтьоли після 290, 293 було в неї один раз. Ні, 208, самий менший розтьол у неї був 200, 288. А самий великий це у неї був 301 день. Ну, от така вона. Жирнюха, чим жирніша корова, тим вона довше носить. Ну і, соответственно, ще й плюс за те, що вона от такої габаритності, хоча вони в мене ходять, я їх випускаю на прогулку. Ну, але жирок, от вона повідкладала жирка забагатенько її. І це Ромашечка наша розстелилася. Ну така.
От вона їсти, вона, звісно, соответственно, ми їй даємо більше їсти. Вона у нас їсть зараз на даний момент, вона їсть приблизительно десь 4 кілограма дерті. Ну, 4 дерті і десь макуху десь приблизительно десь, ну, плюс-мінус до кілограм десь. Так я даю ще їй макуху. Але ми потрошки додаємо їм. Дерті я її буду додавати по удоях, скільки вона буде давати. І побачимо, по удоях ми так і будемо додавати. І, як я казав, я дою її тільки два рази в сутки. Раз рано, оце в 6 утра, в 6 утра я дою. І другий раз я дою в 6 вечора. Ну, такий графік мені більш підійшов. Саме основне, кожен може вибирати собі свій графік, коли доїти. Але для нас якось саме удобніше це в 6 ранку і в 6 вечора доїти. Так що отакі то діла. Все, всім удачі. Пока. Отаке хотів коротеньке відео зняти про цих двох. Це, кстати, хто не знає, от це Маєчкіна, оце дочка. Отака. І вона її носила, кстати, от якраз вона її носила, от Майка, коли отелилася Ромашкою, вона носила її 301 день. Як для кого не цей, хто би що не казав, а кажуть, що зависить від бички, типу там, якщо переносює, не всегда. Так що, ну, так, от така теличечка була, теж вона достатньо була крупна, родилася десь в пределах 50 кг, теж десь плюс-мінус. Ну, у мене, в принципі, всі телята как би стандартні. Від одної тільки Марфи теля невеликі там родиться. Ну, вона червоноряба і не знаю чого, але це одна, що має невеличкі телята. А в основному всі остальні у мене телята за 40, глибоко за 40 родяться. Всім удачі!